Ось така райська пташка, Вероніка. Катерина Сібірцева. Муза, муза, о! Вона надихає, вона грає.
Осіпова Дар'я, рояль.
Чорно-білі клавіші. Ігнатьєва коктейль. О, такий цікавий коктейль.
Мельник Борис, квітковий принц.
Оце серйозний принц. Оплески окремі від всіх дівчат, прихильниць. Отак дружненько вони повертаються, а ви їх супроводжуєте, адже це наймолодші. Мені здається, костюми фантастичні, фантастичні. Тут вкладена душа, тут... Не знаю, хто вже дизайнер цих костюмів, але...